Добрий день, мої любі діти! Ви такі розумні і кмітливі. Сьогодні я пропоную вам пограти в гру "Склади речення". Дивіться уважно на зображення та повторюйте разом зі мною. Для того, щоб скласти ці речення, нам знадобляться допоміжні слова "я несу". Будьте уважні та повторюйте разом зі мною. Я несу відро. Я несу повітряну кульку. Я несу м'ячик. Я несу книжки. Я несу кошик. Я несу квіти. Молодці! Дуже добре. Продовжуємо. Щоб скласти ці речення, нам знадобляться допоміжні слова "я їм". Я їм курку. Я їм яблуко. Я їм м'ясо. Я їм салат. Я їм виноград. Я їм борщ. У вас дуже добре виходить, малята. Щоб скласти ці речення, будемо використовувати допоміжні слова "я мию". Я мию іграшки. Я мию собаку. Я мию руки. Я мию вікно. Я мию підлогу. Я мию голову. Щоб скласти ці речення, використовуємо допоміжні слова "я п'ю". Я п'ю йогурт.
Я п'ю молоко. Я п'ю каву. Я п'ю сік. Я п'ю воду. Я п'ю чай. Які ж ви молодці, мої дорогі малята! Ви дуже добре впоралися з завданнями та вірно склали всі речення. Так тримати, мої розумники та розумниці. Молодці! До побачення!